Дівчата, всім привіт у новому відео. Зараз буде шок-контент. Я дізналась про це сьогодні зранку. Зараз поділюсь з вами. Я в шокі. Слухайте, ви любите кінзу? Я кінзу терпіти не можу. Вона мені смердить клопами і воняє страх. Я завжди поражалась людям, які її е, хрумають такі просто, або додають в салати, або на шашлик, оце її як накришуть. Обов'язково беріть з собою кінзу, поріжемо на шашличок. Я думаю, ви що, здуріли? <laughs> Навіщо псувати м'ясо? От, і виявляється, що за це відповідає ген. У нас є ген закодований, да, генетично, який, от якщо він чутливий, то вам е, е, кінза смердить клопами. А якщо він у вас не чутливий о, до цього, до оцих там якісь альдегіди, які відповідають саме за оцей аромат <laughs> клоповний. От якщо він у вас, у вас не чутливий до цих альдегідів, то ви відчуваєте кінзу з якимось приємним таким лимонним ароматом. Я була в шокі, я тепер розумію цих людей, яким я кажу, та вона клопами воняє, вони мені, та ти що, вона добра. Отак. І виявляється, що це е, таке може бути там і з кавою, і з іншими овочами, фруктами, тобто ми їх можемо е, сприймати по-різному, і все це е, не просто у нас щось проблеми з головою, <laughs> як я вважала, що люди, які е, люблять кінзу, в них проблеми отут. <laughs> Ні, виявляється, це генетично так закладено і нічого з цим не поробиш. Е, <clears throat> тобто я відчуваю цей смак ось так, а ви, наприклад, по-іншому. І мені тепер прямо ж цікаво. От ви кінзу, вам кінза воняє, чи вам вона лимоном віддає, або чимось приємним? Бо я, я просто не знаю, чим вона може віддавати. Ну, реально, це прикол. Це просто, я була в шокі. Дуже цікаво. Іноді все-таки інтернет – <laughs> це корисно. Так, як бачите, я вже зібрана і зараз покажу вам нарешті сумку. Вона вже готова і чекає, поки я піду з нею на вулицю. Дочекалася. Поки Ігнат там бігає ще в трусах і кепці, ні, без кепки, то я вам покажу швиденько, швиденько свою сумку. Подивіться, па-бам-бам-бам. Все, вона готова. Ось така. Відкриваємо, кладемо все, що треба, і носимо. Дуже така я її зробила, щоб вона була містка. От, закривається. Буде закриватись тут ще на замочок, але проблема в тому, що я не можу цей замочок знайти. Кудись поклала, ну, <laughs> в моїй квартирі це нічого дивного, то що тут все <laughs> валяється, де хочеш. Дивіться, я буду носити її ось так через плече. Бо мені просто так найзручніше, коли я гуляю з Ігнатом, щоб мені всі дві руки були вільні і вона не падала. Все, що треба, дістала.
Поклала. А я подивлюсь, може замочок тут і не треба буде. Вона ось на такому донишку, о, готовому а-ля шкіряному. Він, воно не шкіряне. От, і все інше я зв'язала гачком. Ось так ремішочок такий зробила подовше. Загалом, дуже-дуже мені подобається результат. Прям шикарний. Такого вона пшеничного кольору, знаєте, і зараз влітку ще похожу, і на осінь теж буде класно, під курточку. І сама ниточка така цупкенька. В принципі, я сподіваюся, що ніде її не розтягне, не потягне. От, і класно, саме класно вона буде виглядати, коли я її напхаю всім, тобто коли об'ємчик буде, тоді взагалі буде супер. Загалом ось так, красота. Супер. Пішли? Пішли ми з нею гуляти. І Ігната візьмемо з собою, якщо він вдягнеться сьогодні. Блін. Так, збираю наш рюкзачок, з яким ми зараз ходимо гуляти. Обов'язково кладу наш цей переносний е, горшик. Ви знаєте, я сьогодні з вікна побачила людину, яка е, також таким користувалась. Я подумала, о, я не одна така мамочка. Ой, бо я бачила, думаю, що вони там роблять біля ялиночки з вікна. <laughs> Дивлюсь, така, такий самий синій е, флакончик, пляшечка. Е, тільки кладу її в пакет, бо не знаю, щось чоловік каже, <laughs> що воно щось пропускає. Ну, мені наче ні, а їм щось там пропускає. Так, все, кладемо в рюкзак, зараз якийсь смаколик беремо з собою і йдемо гуляти. Ні, це взагалі, звісно. Я ще зранку, знаєте, сьогодні встала, і в мене було якесь таке, ди... був дивний стан, наче і виспалася все, але от щось не так. Коротше, в обід ми пішли з Ігнатом на майданчик, поки ми до нього дійшли, я вже не могла стояти. Я якимось чудом добрела до лавочки, сіла, в мене так е, схватила спина, спина поперек саме. Він мене періодично болить, але зазвичай після того, як я щось там зроблю, а це просто я нічого зранку не робила. Нічого. І отаке. Капець, на майданчику ходила там, як, ой, як оця баба Яга згорблена. І, е, слава Богу, там винесли нові іграшки, Ігнат цілий пакет якраз перед нами. І ми якби перші були в цей пакет старих іграшок. І Ігнат от на всю прогулянку їх вистачило, він так грався там класно, там, коротше, класні були <laughs> іграшки якраз для нього. І я сиділа собі спокійнесенько, так згорбившись, сиділа, бо коли я так от згорблена, як от зараз я сиджу зараз, то це мені так добре, я, я не можу випрямити спину. Потім, а чоловік був вихідний, слава Богу, сьогодні, але ж зранку поїхав по своїх справах, він же не думав, що таке, приїхав, а тут таке. То він був дуже рад, він сказав, що я спортила йому весь вихідний, тому що тепер йому треба мити посуд. Ой, все таке.
М, ну да, допоміг мені, правда, сьогодні. Він зазвичай, знаєте, він в мене там тарілки таке може помити, а якісь там дека, кастрюлі ні. Ну, сьогодні в нього був, е, як це, зірковий час його. Ой, не знаю. Зараз уже вечір, вони пішли з Ігнатом гуляти. От, <laughs> дуже, дуже добре. В мене, правда, були такі плани, плани грандіозні на цей вечір. Ну, ладно. Відкладемо трохи, нічого не хочу робити, дуже болить спина. Ми, як завжди, чоловік мені, так, зараз будемо лікувати з чатом джі пі ті. <laughs> Написав йому мою проблему, я кажу, фотку не треба ще скидати. Загалом, чат джі пі ті сказав, там, декілька днів не піднімати важке, тра-та-та, все по декілька днів. Я кажу, мені таке лікування не підходить, мені треба лікування за десять хвилин, <laughs> які дні, ну там, ну за тридцять хвилин, там, типу, вилікую спину за тридцять хвилин. Ой, він, чоловік мене помазав, до речі, цим яким там фастум-гелем. Ну, він, я знала, що він мені не допоможе і, і не допоміг. Мені там щось, мені там як щось, знаєте, защемляє, воно не таке. Ну, загалом, наче трошки-трошки під вечір стало легше. Я сподіваюся, що ніч ще посплю і завтра вже буду стрибати. <laughs> То, коротше, по плану, значить, буду лежати, монтувати влог, який ви вже побачили. От, і робити свою серветку. А ще, дівчата, знаєте, в чому прикол? Я е, нещодавно, може на тому тижні, подивилась влог однієї хорошої мами, в якої четверо діток, яка купила собі е, скакалку. І я згадала, в мене ж теж є скакалка. Я так хотіла стрибати на скакалці з самої весни. І я її вже знайшла. У мене знову шафа на всьому. Я її вже знайшла, ту скакалку. <laughs> Зараз я дохромаю, розповім вам. Знайшла я ту скакалку свою. І в мене був план сьогодні піти стрибати. Але я зрозуміла, що я не можу нікуди ходити, ну, в смислі, не можу я займатися спортом зранку. Тому що мені зранку важко вставати. І виходить, що я встаю, ну, завжди трохи зла. І виходить, що я встаю трохи зла, а ще мені треба займатися тим, чим я не хочу займатися, тобі ж спортом. І це комбо. Ну, тобто, я подумала, блін, ні, ну це не все, не буде так, не буду зранку, буду ввечері, буду ввечері. Ввечері там же нікого нема. Почекаю, <laughs> поки буде темно. Е, да, я трохи стісняюсь ще. Ну, загалом, не, ті, проблема не тільки в цьому. Стісняюсь, не стісняюсь, там просто ввечері дуже багато народу, там ще тільки мене з скакалкою не вистачало. Але там, знаєте, вже ближче до дев'яти, там вже нікого майже немає. Я подумала, все, беру скакалку і піду скакати. Ну, що ви думаєте? Ну, ну все, сьогодні знову скакати не піду. І потім от просто, ну просто, ну, тепер чекаю, поки, поки при, ну, пройде спина і прийде знову натхнення. Мені брат мій каже: Аня, заспокойся, просто змирись з тим, що ти не будеш займатися спортом ніколи. Ти, типу, його не любиш і все. І ніколи не почнеш. Я кажу, ні, ніколи я не змирюсь з цим. <laughs> Ні, я не хочу.
Я не хочу здаватись. Я е, не люблю спорт, не люблю. Не люблю я його. Хоч всі й кажуть, треба знайти свій і все таке. Ой. Коротше, мені завжди важко починати, і все. Бо е, мені важко починати, бо в мене дуже погано виходить. І через це мені ще важче починати. Ну, в общем, ви зрозуміли. Від того, що мені тяжко, мені тяжко почати. От, але спорт – це рух, він треба, і якби він треба. Тому ні, нічого я не здамся, знову скакалку я знайшла, в мене проста скакалка така, але вона в мене є, то треба стрибати. А, тому, <laughs> тому вилікую спину і пострибаю. А коли вже настрибаюсь, то в мене ще є резинки, я ще хочу ще резинки дістати їми займатися, <laughs> коротше. Мені ото би скучно не було, але здаватись я не буду. Спортом займатися треба. Хочеш, не хочеш, хочеш бути молодою, гарною, то давай, іди стрибай. Хоча б. Це ще, знаєте, я ж лежу така вся замучена, миє мій чоловік посуд, і я чую, щось бабахнуло. А він миє оце і оце. І я думаю, цікаво, що з цього впало і розбилось, бо звук був просто фантастичний, битого скла. І просто думаю, от що мені, що мені більше жалко, оцю широку чи цю маленьку? Я просто лежала і боялась зайти на кухню, подивитись, що там відбувалось. Але все-таки це був хеппі-енд. Ой, зараз. Е, знаєте, що розбилось? Розбилась е, кришка від лимонниці. Вже, мабуть, третя у нас скляна ця лимонниця, яка... Одна і та сама проблема. Кришка чомусь б'ється і чомусь завжди у чоловіка в руках. То я йому кажу, я тебе прошу, давай купимо е, цю пластикову і е, просто будемо її користуватися. Він каже, ми вже купували пластикову, вона від оцієї кислоти е, лимонної, вона через деякий час стає дуже страшна, така мутна. Ну, кажу, от вона стане страшна, ми її просто м- цей... Ну, просто поміняємо, будемо купувати нову, частіше, не чекати до останнього там, да, а купувати частіше. Ну, вибачте, бити постійно ці скляні. <laughs> Слава Богу, вона розбилась в нього в руках, я була цьому дуже-дуже рада. Просто е, вона така маленька, від неї отак скла, і звук був просто, я ж кажу, на всю квартиру. І ну, він частіше і чай п'є з лимоном кожен день по два рази на день, я не п'ю, ну, я не п'ю чай з лимоном, то вона мені не треба. Але я не знаю, як в нього це виходить, вона постійно б'ється. Е, тому все, треба буде, буду десь в Аврорі, чи в Епіцентрі, чи десь, то куплю саму таку звичайну пластикову лимонницю і все. Ото краще. Отак. Але я така була рада, що моє деко на місці і мій е, контейнер цей скляний на місці, тому що вони, ну, загалом, дорогі, недорогі, мені просто зараз, знаєте, не хотілося б їх міняти. І ще і отаким чином, що просто розбилась.
Так, все, я пришкандибала на кухню, зроблю собі чай без лимона. Хоча вже можна робити з лимоном, кришки все одно нема. І буду сідати, монтувати відео. Повернулась тільки що з Ігнатом з майданчика дитячого, і щось він сьогодні там не дуже хотів гуляти, то я йому кажу, давай е, заїдемо в Єву, <laughs> бо дещо треба купити. То, як завжди, заїхали за зубною пастою і е, взяли ще щось, називається, але все треба. Треба був мені ополіскувач до того шампунчика, що я купила, то взяла такий самий же ж і ополіскувач, зубну пасту, щітки собі поміняла. Я завжди беру собі дешеві прості щітки, але міняю їх кожен місяць. Ну, мені так більше от подобається. А, і Ігнату теж хочу поміняти. Взяла цю від Хані Бані. Вони дуже швидко розлазяться, але, в принципі, м'якенька. Е, у нас вже була до цього. Ну, я також там місяць і міняю, може трошки більше. І міняю йому на нову. І ці з годинничком цим пісочним. Коротше, мені <laughs> здається, що це прикольно погратись. Потім годинник залишиться, ну, а щітку будемо вже купувати нову. А, так, ну, це пакетики для сміття. А, і взяла ще е, цей дитячий гель-мило. В дозатор хочу залити, бо закінчилось якесь ясне сонечко. А, мені вони всі однакові, аби тільки був приємний аромат. Більш-менш, або взагалі ніякого. І цей фарбу собі взяла, взяла в цей раз отаку шоколадний кварц, ту, що я брала до цього, до цього, до цього. Бо та, що зараз в мене на голові, дуже швидко вимилась. Коротше, я її брала попередній раз, і вона швидко вимилась. І я подумала, що це може, ну, може мені так здалось, але от другий раз і знову швидко змився колір. Я тепер розумію, що це просто сам такий колір, бо фарбу, в принципі, я беру одну і ту саму, але різні кольори по-різному змиваються. Ну, от на моєму волосі воно так працює. От. Так що цей. Е, да, взяла, бо думаю, десь вже через тиждень пофарбуюсь. На вулиці ми сьогодні не грали, а повзали. <laughs> Мама, як скажена черепаха. Да, я точно як черепашка, знаєте, так згорбилася, потрошки йду. Е, трошки легше моїй спині. Ну так, зовсім трошки. Коли лежу, то зовсім чудово, але ж е, не можу я лежати весь день. Зато з однією мамочкою там на майданчику порозмовляла, вона каже, ой, що таке з тобою? То я їй розказала, то вона мені порадила вправу, яку треба робити, спробувати, якщо це в мене то, що було в неї, бо симптоми дуже схожі, то каже, пороби отаку вправу, мені в свій час допомогло. І якщо буде сильно боліти, каже, пий німісіл. Ну, я оце думаю, що да. І сказала, що він запалення знімає, то, типа, випий.
Хоча б на ніч. Бо я кажу, знаєш, я можу його випити. Але мені здається, що коли п'єш таке знеболювальне, воно ж знеболює, і я починаю думати, що о, все пройшло, і бігом робити купу справ. А воно то все одно не пройшло і болить. От, що таке, знаєте, це як типу обман спини, що ти, вона больна, а ти все одно її напрягаєш. Ну, але на ніч то можна якби випити, ти ж лежиш. Бо зранку я встала, мені було легше, але поки оце ходила, бродила, то важко. Коротше, мені зігнутись норм, а розігнутись не можу. І м- важке щось підняти. Сумки сьогодні чоловік з магазина ніс, от, і Ігната не можу закинути в ванну. От ноги йому помити, попу помити. Також постійно прошу, щоб чоловік мені його закидав, або мив сам. А як от його зараз нема, то з цієї, зі сходинки так перелазили. Бо підняти, ну, реально не можу. Ігната підняти, то заважко. Але нічого, це вже день другий, то сподіваюся, що вже скоро все пройде. А взагалі-то, звісно, треба такі речі лікувати, але це не зараз. А ще Ігнашка всю ніч храпів мені на вухо. Я не могла зрозуміти, що таке. І взагалі погано спав. А виявляється, в нас е, соплі, насморк, такий конкретний прям вообще. Отак погрались на майданчику, це називається. Як гуляємо самі, то у нас все добре. Як з кимось там е, пограємось разом е, толпою, то все починається.
Мама, спати.
Спати? Зараз ідемо. Це дуже добре. Зараз дай дай банан і йдемо спати. Я просто зі страхом думаю про садочок. І оце е, про цей колективний імунітет я не знаю вообще. Це буде капець. Е, достала йому цю штуку, у нас вже є, е, що сопельки витягати. Але коли він був маленький, це було набагато простіше. Зараз він руками е, відсовується. Вже я не можу його прям так тримати, тримати. Взагалі дуже веселий процес. А е, навчити його висмаркуватись самому поки що не виходить. Я йому вже кажу, як їжачок роби, як слоник роби, як все роби. Але воно, ну, так класно не промивається, ну, не прочищається. Тому весело, <laughs> весело, мами болить спина, Ігнат ходить гундосий. Все як ми любимо, все в одну секунду. Ну, нам і так везе, що у нас це дуже-дуже поки що рідко. Да?
Да.
Йдемо спати?
Да.
Ну, все, пішли.
Да.
<laughs> Моя маленька.
Жовта ципочка. Вчора знайшов ручку десь на столі і сидить в кімнаті так тихо, його навіть не чути. Я чоловіку кажу, що він робить? Він каже, та він там щось малює. Приходить цей художник, всі ноги і руки розмалював ручкою. Всі. Ой, в мене вже не було сил його купати, бо він вже був чистий, ми вже купались до цього. Я кажу, все, Ігнат, будеш так спати, зранку помиємося. То він спав весь розмальований, да? І книжку татові помалював. Ну, оце ти дуже погано зробив, так більше не можна робити, добре? Боже, йому навіть їсти важко, не може жувати, носик не дихає. Ти моя кнопочка. Будемо чистити носик. Отою штучкою будемо витягувати зараз. Перед сном, да? Щоб легко було спати.
Да.
Да, це він каже, да, поки він її не бачить. Зараз він її побачить і все. До побачення. До побачення, телебачення. Ладно, підемо спробуємо. Слухайте, так не хотілося мені нічого готувати. Думала, що б купити. Може, вареники, пельменики, пельменики. В общем, що, думаю, таке взяти? І тут мені на очі попались, знаєте що? Сердечко курячі в маринаді. Чоловік сказав, виглядає не апетитно. Я кажу, мені апетитно, даже дуже. Я обожнюю е, субпродукти, е, цей, е, шлуночки, сердечки, що там ще е, ці, печінку. Боже, обожнюю, обожнюю. Це ж написано гриль. А, да, сердечки курячі в маринаді для грилю. То я зараз ввімкнула гриль і накидаю швиденько, і все. Я думаю, буде дуже смачно. Мені подобається. Чоловік буде їсти знову рибу по замовленню. То зараз йому рибка посмажиться, мені шлун... Ой, шлуночки, мені сердечки. Може, Ігната пригощу, подивимося. Посмажила я сердечки, дуже смачні, я вже спробувала. Знаєте, виглядають, може, не дуже апетитно, але на смак бомба. Гречка. Із мінусів е, дуже брудний гриль, <laughs> який тепер треба буде мити. Так, огірок ще собі порізала, бо ліньки робити салат. От, але знаєте що, наступного разу я е, куплю просто сердечки і маринад зроблю сама. Е, такий, як я хочу. Можна навіть набагато смачнішим його зробити, ніж, в принципі, там у них. От, е, тому, але сама ідея суперська, готується дуже швидко. Ну, загалом, якщо такі любите всякі субпродукти, то це смачно. Так, у нас вже ранок наступного дня. Я роблю бутерброди гарячі. Це зараз у нас е, найчастіший е, сніданок. Вчора робила сирники невдалі, то Ігнат їх не їв, їла, я доїдала, то сьогодні, думаю, так, все досить. Досить цих експериментів, буду е, робити бутерброди, їх всі їдять. А кашу поки що <laughs> не хоче, по каші відбій. Будуть просто з сиром, ковбаскою і маслом. От, трохи мені вже легше, знаєте, вже сьогодні нормально сама встала з ліжка.
Не перекатувалась як колобок, а саме от піднялась. Е, може, вправи мені допомогли, бо я вчора робила ті вправи, що мені порадили на майданчику. І цей, і німісіл вже пила, може, і він трошки щось допоміг. Але тепер в мене щось, то був тільки поперек, а тепер воно наче так розтіклось і е, трошки ще під лопаткою стріляє. <laughs> Коротше, це якийсь прикол. Ну, це, знаєте, черговий раз я подивилась, наскільки я дерев'яна. Дуже дерев'яна я. Треба прям щось з цим терміново робити, але я так постійно кажу і нічого не роблю. Ой, да. Бо та е, жіночка, яка мені показувала, як робити ту вправу, знаєте, вона так на лавку сіла, ногу підняла, отак от все раз-раз мені показала, так в неї це все класно вийшло, а їй побільше років, ніж мені. От, і я вчора сіла на е, стільчик, <laughs> закинула ногу і чуть не переламалась в трьох містах. То... Ой, кошмар, <laughs> коротше. Ой, я не можу. Так, все, я ставлю е, бутербродницю грітись. І буде Ігнату, Ігнату і мені зараз будуть бутербродики. От такі справи в нас. Так, а, знаєте що? Це ж у нас є оця штука, що соплі витягувати Ігнату. То ми вчора долікувалися, я це назвала. Ну реально долікувались. Ой, розламалась оця сама насадка, щоб в носик вставляти. У нас є вузенька оця і є ще в коробці поширше. І оця одна з них бабам. Ну, я давала Ігнату цим гратись, думала, знаєте, може він пограється, зрозуміє, що тут нічого страшного і не буде так сильно ну, боятись її. І він її упустив. Ну і все, розкололось. Тепер я оце думаю, може, мабуть, під, спробую підклеїти суперклеєм. В принципі, тут, ой, наче все просто, але тут в цьому приборі важливо, щоб воно було герметично склеєно. Ну, отак от. Чітко. Воно тут чітко по шву розкололось прям. Ну да, це він її упустив, бо вона упала під диван, він її там палкою діставав. Ну, була там ціла гра, ну, по ітогу чик і нема. Ну, Ігнат рад. До речі, трошки краще в нього вже ці соплі його, бо я щось вчора, вчора в нього ввечері піднялась температура ще. Я вже думала, що все, накрились наші плани, бо у нас був план сьогодні їхати до батьків в гості. Думаю, ну, хоча чоловік мені каже, навпаки, типа, їдьте, він же на роботі, а якщо навіть Ігнат трошки захворіє і в тебе спина, що тобі там буде легше, бо батьки будуть з Ігнатом, бо він на роботі. Ну, коротше, тому їдемо, а оце будемо клеїти.
Так, продовжую знімати вже на наступний день. Як бачите, нова локація в мене сьогодні. Ми вчора вже пізно ввечері приїхали до батьків в гості. От, і вирішила все-таки їхати, хоч і... Ну, загалом, вирішила їхати. Чоловік правильно сказав, що <laughs> тут мені буде легше. Зараз вже бабуся з дідусем пішли на вулицю з Ігнатом разом гуляти. Підуть там в цю ігрову таку зону, в лабіринт, який там стоїть на, в парку. От, пострибають там, погуляють. А я залишилась на лікарняному. Я полежу, бо я так, мене все питають, як в мене спина, і е, я всім кажу, та вже наче легше не болить. Але це ж вона в мене не болить, коли я сижу. От що я зрозуміла. Як тільки я довго хожу, от, або щось ношу, як вчора мені треба було там трошки рюкзак принести, то, знаєте, вона в мене боліла ого-го як. От, але все одно гірше не стає, стає трохи краще, то це не може не радувати. <laughs> Тому я вирішила так, буду отут хромати від ліжка до столу, <laughs> щоб з голоду не померти, і до кавомашини, і все в мене буде добре. Ні, ну, то, то я жартую, насправді просто хочеться іноді відпочити трошечки від і дитячого майданчику, і взагалі звичної рутини. От. І коли ти приїжджаєш до батьків, ти все одно, знаєте, перетворюєшся також на дитину. <laughs> Тому що тут, по, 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 тут попілкуються і про тебе. От, тому я зараз зроблю собі каву і буду дов'язувати серветку. Тут в них, до речі, багато шматочків моєї творчості. <laughs> Дивіться, це гарбузик, який я робила тієї осені. Він в них так весь рік і стоїть. Серветки під чашки. Вони в мене вийшли все-таки невдалі. Зараз я на них дивлюсь, вони мені не подобаються. От, але вже також стоять і іноді іми користуємось. Ні, ну як чай, до речі, ставлять ввечері, то свекруха їх дістає. Ось таку я їм робила корзиночку для них і для них, для серветок. <laughs> Така корзиночка для цих серветок, щоб вони тут зберігались. Отаке. А, тут нас зранку годували млинцями з нутелкою. То... А, до речі, серветки. Оці, що я робила в тому році з рафії. Ось вони так за рік вже підзамучилися, але це те, чим вони користуються просто кожен день. Така тут дві великі і одна маленька. І оця, до речі, велика. Ось вона, бачите, посередині почала вся вже розповзатись, розв'язуватись. Ну, в принципі, я ж кажу, рік щоденного використання вона витримала. Ну нічого, скоро в них буде новий гарнючий комплект.
Я ж просто, як завжди, знаєте, я з першого разу зв'язати ж не можу, то мені треба перев'язувати декілька разів, ну, щоб все, як я люблю, було. Е, то, бачите, я оцю перев'язала. Спочатку зв'язала ось так. Але е, мені не сподобалось, як тут серединка виглядає. Е, от, і взагалі там в'язала по схемі, вона, ця, ця схема виявилася не дуже робочою. От, як я тепер бачу, е, загалом. Вирішено було перев'язати. Знаєте, якби мені треба було її одну залишити, одну зв'язати, я б, може, її залишила. А так як я хочу зв'язати цілий комплект, от, то я вирішила все-таки переробити, бо ну, не хочу наступну в'язати каряву, так скажемо, бо таку, яка мені не подобається. От, то вже, бач, як бачите, готова нова, перев'язала. Оцю серединку зробила плотнішою, ось мені от, отак <laughs> більше до вподоби. І вже в'яжу тут окантовочку, так що я думаю, що сьогодні я її закінчу, відпарю і покажу вам вже готовий результат. В них тут таке, бачите, все зелене, от, то повинно підходити. Я ще, до речі, її свекрухи не показувала. Ну так, не один в один відтінок, звісно, ну, більш-менш в тон. Такий не змогла підібрати, такого зеленого нема. Тому все. Вмощуюсь позручніше, от собі тут подушечки поставила, і буду собі в'язати. Скільки вони там погуляють, <laughs> сподіваюсь, пару годинок побудуть на вулиці. Так, я, мабуть, буду вже завершувати це відео, вже скільки не знімала, стільки і буде. Буду монтувати та викладати. Сьогодні якраз в мене буде на це час цим всім зайнятися. Все, дуже дякую, як завжди, що додивились до кінця. Як завжди, сподіваюся, що вам було з нами цікаво, що вам все сподобалось, що ми обов'язково зустрінемось з вами у наступному відео. Все, всім бувайте, всім гарного дня, гарного настрою і, як я і казала, до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.